Доброго дня! Я Інна, це мій чоловік Сергій. Раді вітати в нашій родинній садибі Саверських. У нас є такі локації. Є літні будиночки з лежаками, літній будиночок із сіновалом, дуже полюбляють сіновал.
Сінце ось. Ось бачите, гарне воно таке. І тут воно як місто палатки. Світ є тут все.
Є номер мисливця, він йде з терасою, камін в номері є. Номер люкс, там іде дві спальні, гостінна комната, великий балкон з видом на річку. Також альтанка додається до цього номеру. Є чан на 8-10 чоловік, є лазня, також є кімната відпочинку, повар на території є Олена. Фірмове блюдо в нас деруни карпатські з м'ясом. Дуже їх полюбляють і завжди замовляють. Це номер один на страва. А також робимо акцент гриль-меню. Люди приїздять і день народження святкувати, на свіжому повітрі влітку дуже користуються популярністю. У нас є ще головна альтанка відкрита, то на ній і свадьби проходять, і весільні церемонії. Приїздять до нас люди відпочивати і з ночівлею, і на день приїжджають, беруть альтанку, смажать м'ясо, тобто різносторонній відпочинок, на чан, полюбляють чан приїздить, не покупатися і поїхав, а залишається у нас на ночівлю. Дуже багато постійних клієнтів, які до нас приїздять роками відпочивати. І от в нас підхід до кожного гостя індивідуальний. Саме ми їх і називаємо гостями, бо вони дійсно, як людина бронює відпочинок, то завжди ми чекаємо в гості, взагалі постійних клієнтів дуже любимо. Облюбували наше місце.
Вже, мабуть, з 21-го року знаю цю садибу, постійно відпочиваємо, коли можемо. Найкраща локація, звісно, природа, річка, будиночок з сіновалом для пар, з каміном номер дуже супер, тобто я тут вже скрізь побував. Але саме краще це хазяїни.
Приємно дивитись на людей, коли вони приїздять і от в захваті від того, що вони бачать. У нас така, можна сказати, все зроблено нашими руками, така більш дика природа в нас, більше в тому вигляді, в якому воно дійсно є. У чоловіка батьки звідси, батько чоловіка із Леляків, і він сюди маленьким ще приїздив відпочивати, і от йому це подобалося село. Він давно хотів таке місце гарне.
Я купив як дачу його, а потім потихеньку наводить почав порядок, і воно всім людям почало нравитися.
Я почав викашувати річку, почав понтончики робити. У ці домики зразу, домик один поставив, потім другий поставив домик. Ну, як для себе я його робив. Думаю, пойду на сіновал полежу, поставлю собі. Потім почали друзі приїжджати, люди приїжджати, той шашлики покрутить. Я говорю, да, пожалуйста, крутіть. Можна покупатися, пожалуйста, можна покупатися. Можна на лодці покататися, пожалуйста. І отак воно пошло, пошло, пошло. Ну і потім воно почалось, я почав робити такі маленькі перебудови, великі вже альтанки почав робити, маленькі. Зробив там баньку, зробив чан, зробив. І так люди пішли, пішли, пішли. Я вже взяв, можна сказати, почав займатися зеленим туризмом.
Готувала я. З дитинства любила готувати. Коли чоловік започаткував цю садибу, то от мені хотілося щось смачненьке приготувати за просьбою людей. Люди хотіли відпочити, не готувати. Я почала готувати, а потім уже пізніше вже прийшла до мене людина і вже потім я цю людину навчила. Наші фірмові страви готуємо вже Олена. Фактично, давненько ми вже працюємо, просто конкретно років 5. Тобто кожного року щось новеньке додаємо. В цьому році робимо новинку, відкриваємо великий басейн. Багато гостей наших просили саме басейн, то ми в цьому році вирішили додати таку новинку у нас на території. Це наше життя. Ми тут діти і виростають на свіжому повітрі.
Ну як, я тут босими ногами ходив. Ну я не знаю, я б мог би за ці гроші купити, що я тут уложив віллу, можна сказати, у Чорногорії дом, на берегу моря купив. Ну мені воно, я цього, мені подобається бути тут, в Леляках.
Дякуючи хазяївам, Сергію в тому числі, це 24/7. Тобто тут зимою бан, чаня, там, відпочинок зимнього періоду романтичний, влітку, весною взагалі тут прекрасно, тут спів пташок. Тобто я рекомендую приїжджати, відпочивати, ви не пошкодуєте. Це Карпати в нас на Прилуччині.